Чи впливає кількість статевих партнерів на форму або ширину піхви?
Сьогодні ми перевіримо, що знають миколаївці про статеву освіту і про жіноче здоров'я. Угу.
Якщо я не живу статевим життям, то можу не ходити до гінеколога? Ні, профілактичний огляд потрібен завжди.
Що вважається нормальним об'ємом менструальної кровотечі за всі дні менструації?
А, за всі, поняв?
За всі дні, ну точно не п'ять вісімдесят. До, до двохсот мілілітрів за цикл. Б.
До стакана, типу?
Ну да.
На відповідь від п'яти до вісімдесяти мілілітрів. Більше вісімдесяти мілілітрів ми вже говоримо про аномальну маткову кровотечу, тобто це рясні менструації, і вони потребують корекції у лікаря-акушера-гінеколога. Вже загрожувати нам тим, що буде анемія, такі симптоми, як випадіння волосся, зниження а, тургору шкіри, постійне відчуття загальної слабкості.
Чи є біль під час статевого акту нормою? Ні, не є. І це свідчить про проблеми зі здоров'ям, да.
Що з цим потрібно робити?
Іти до гінеколога.
Правильно, чудово. І не терпіти цей біль.
<laughs> І не ігнорувати.
Да. Що може зменшити ризик розвитку раку молочної залози?
Дякую.
Регулярні огляди у гінеколога чи мамолога, е, відмова від грудного вигодовування, використання антиперспірантів без алюмінію, самодіагностика. Ну, я думаю, що регулярні огляди у гінеколога та мамолога. Треба контролювати свій стан.
Чудово. Скажіть, будь ласка, ви чули щось про самодіагностику?
Самодіагностика, ну, це може, якщо на першому якомусь етапі, самостійно продивлятися, коли ти, да,
Кожного місяця.
Пальпація, да, да.
так, так, кожного місяця ви, прощупувати, чи є якісь ем, уплотнення.
Пе... Отже, піклуйтеся про своє здоров'я вчасно і завітайте до нас в жіночу консультацію на Маломорську номер сім.